У Вараському центрі дозвілля пройшло благодійне театралізоване дійство «Сватання по-нашому». Організатори, представники Департаменту культури, туризму, молоді та спорту, прагнули продемонструвати давні традиції нашого краю і зібрати кошти на підтримку тих, хто зараз на передовій захищає Україну від російських окупантів.
В наш час, як ніколи, потрібно єднатися, плекати своє коріння, зберігати, відроджувати, відтворювати, популяризувати українські народні традиції та звичаї. Наші хлопці зараз захищають на кордоні не тільки наш суверенітет та територіальну цілісність, але й нашу ідентичність та самобутність. Віримо в Збройні Сили України, наближаємо нашу перемогу.
Театралізоване дійство підготували учасники аматорського хорового колективу «Передзвін», керівником якого є Галина Кудлай. Сватання – це давній обряд, під час якого юнак освічувався своїй обраниці, а батьки молодих домовлялися про майбутнє весілля. Усе супроводжувалося відповідними словами та піснями. Нині усе відбувається по-іншому. Тому герої театралізованого дійства продемонстрували глядачам, який це цікавий та насичений ритуалами весільний обряд.
Ми займаємося відродженням національної традиції України, саме нашої місцевості, поліські звичаї, поліські пісні і як саме дійство відбувалося із самих, із самого джерела.
На благодійному заході діяла також виставка творчих робіт місцевої майстрині, яка вже одинадцять років поспіль займається крапковим розписом та демонструє свою творчість на широкий загал. Вироби дуже оригінальні і знаходять своїх прихильників.
Тут тарілки, тут картини є такі, шкатулки. Кожна настільки до душі, що я з ними просто навіть розставатися не хочу. Але на замовлення я роблю. Дуже багато приносять таких старовинних речей, я їх розмальовую, вони отримують другу життя.
Усі учасники та гості заходу вдячні Збройним силам України за можливість проводити подібні заходи, за героїзм незламних воїнів-патріотів. Ми тут, у тилу, кажуть організатори, прагнемо робити усе можливе, аби підтримати тих, хто боронить українську землю і дбає про світле майбутнє держави. Під час благодійного театралізованого дійства вдалося зібрати понад двадцять тисяч гривень, які адресно передадуть військовим з Вараша.
Хочу подякувати всім, хто сьогодні був присутній на нашому святі, за те, що вони долучилися. І ми сьогодні зібрали двадцять одну тисячу сімсот сорок гривень. Дай Боже всім здоров'я, довгих років життя і перемоги нашим Збройним силам України. Перемога за нами!
Світлана Рудник, Олена Муляр, Руслан Шевчук, телеканал «Енергоатом».